Вірш Лесі Українки "Казка про Оха-чародія". В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той Ох навкорг заввишки, а на сажень борода, знає край і вздовж, і вширшки, і кому яка біда, чи хто правий, чи неправий, чи хто сам прийде, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить "ох". На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, Ох зробив собі землянку. Оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, аби й тихо каже. Ох, хоч би навіть ненароком теє ох промовив ти, знай, що вилізе те боком, воріття вже не знайти, бо затягне з головою трясовиця мохова, і з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний Ох сидить, гарні пишні кімнати, срібло злато скрізь ряхтить, дорогі самоцвіти, наче зорі миготять, скрізь заморські дивні квіти, по клітках пташки сидять, золоті грають рибки в кришталевих скринячках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках, жупанках. Враз тебе там обморочать блиски пахощі міцні, попугаї заторочать приказки якісь дивні. І безглузді очі втупить в тебе риба, мов чига. І ведмедів гурт обступить, кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече. Боронь Боже ворухнутись, кров одразу потече, бо крізь білі рукавички враз проб'ються пазурі, гачкуваті, мов гаплички, так і вп'ються, мов щурі. Тож, коли вже раз попався в пастку, наче бідна миш, то сиди, мов прикувався, не рушай, мовчи та диш. Вийде Ох: "Вітай в гостині, чи волієш нам служить, чи волієш, може, нині головою належить?" Скажеш: "Я служить не згоден". Зараз цок тебе в лобок, якщо ти носить не згоден рукавички й жупанок.
Стань на службу подарують рукавички й жупанець, привітають, пошанують, тільки ж там тобі й кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі, і тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Де торкнешся всюду брами, під замком та під ключем. Десь далеко хтось часами озивається плачем. Плач на спів відповідає, спів на плач. Так без кінця, кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця. Коло неї там жар птиця співом душу потіша. І сумна міцна темниця, смутна в дівчини душа. Якби хотів їй волю дати хто з хоробрих юнаків, мусить першим розрубати 76 сім замків. Що, вам казка обридає? Що ж, хто має кладанець? Хай замки ті розрубає, буде казочці кінець.